Тут Доброго дня гостям, підписникам мого каналу. Як і обіцяв, розкажу і покажу, як я виготовляв свою лущілку. Річ у тім, що дуже багато в інтернеті описано різних способів, методів на основі, зокрема, стирального баку. Але є деякі нюанси, які не вказуються у відео, і саме на них я покажу. Ну, станина в мене була така, вона вже примінялась у декількох варіантах саморобної техніки. Остаточний варіант буде виготовлена, вірніше, вже виготовилася лущілка. Ну, ширина получилася, я її трошки вкоротив. Получилася ширина 35, вірніше, довжина 35, ширина 27, якраз під бак стиральної машини. Ну, він стоятиме навпаки, це я для прикладу. Для прикладу хочу показати, зокрема, як вирахувати центр бака. Річ у тім, що всі ми знаємо, що йде косина, і щоб не робити зайвий отвір, я покажу, що я там зробив далі у самому бакові. Ну, на цьому обрізку я, зокрема, покажу, як я вираховував центр. Ну, прив'язав отак ось нитку і почав натягувати по бакові. Зверніть увагу, що якщо нитка в цьому углі, то виходила вона із цього вугла. І так по кожному, тобто навпроти нашого, ну, як би мовити, уголка, щоб і в місці, де вони перетнуться, там і буде наш саме центр. Ну, зокрема, у мене так вийшло. Так, тут на цю сторону, тут на цю сторону. Ну, ось, як ми бачимо, місце перетину усіх ниток і є наш центр. Ну, можливо, хтось по-іншому вираховує, поділіться у коментарях. Зокрема, я робив так. До речі, кришка, це стандартна із стиралки, вона легкувата. Звісно, в одному із роликів я бачив, кришку роблять із днища бака, і вона, ну, мені дуже сподобалася, але я хімічив, хімічив. Ось тут навіть на заклепках приклепав таку полоску, але в мене не вийшло. Вона грає постійно, не знаю, як робили, я вже не вникав і тому зупинився, зокрема, на такій кришці. Значить, ще я забувся вказати висоту. Річ у тім, що в мене була вона 80 см, ну, ви бачили в попередньому ролику її висота, але я потім додав ще по 25 см.
Ну, так само оця планка під підшипники, я далі покажу, тоді встановлюється два 206 китайських підшипника з корпусами. Коли встановив, центр у мене вже був, тут вирізано, я вставляв вал 30 під 206 підшипники і якраз центрував і таким чином приварив цю планку на прихватках зразу, потім ще уточнював там. Ну і так вийшло виставити, мені познаходити центра. Зокрема, теж потім вираховував, коли вал ішов майже до самого низу, він був довгуватий трохи спочатку, і я вираховував центр. Потім кріплення для двигуна зробив. Чому всередину? Ну, хотів отак зверху, як зазвичай, натяжник, але через брак ременів довелося всередину, щоб уменшити проміжуток між валами. І тому довелося всередину зробити. Ну, далі як зберу натяжник, я покажу. Ну, продовжив ручку, довшу зробив, чим на тій стороні. Знизу приварив планку і тут колодка для АПшки включателя. Значить, двигун, не знаю, яка його маркіровка. Ну, думаю, кіла 2 він, але шильдик витертий, і тому не знаю. Але, значить, шківок підібрав тут 70, це ведущий, і ведомий на 320, теж від комбайна. Ну, все підбиралось, тому що токарка недоступна, під 30-й вал, тут навіть ось портянку підкладали, підкладав вірніше. Ну, вийшло доволі так більш-менш, бієння немає. Значить, зараз зупинюся на внутрішній конструкції самого основного робочого вузла. Значить так, самий основний проблемний вузол, це в будь-якій, напевно, лущилці, це оцей диск, робочий диск. Ну, я підбирав під 30-й вал. Цей диск саме стояв у мене, якщо пам'ятаєте, на картоплекопалки. Я ставив по центру між двома рядами, щоб він різав бур'ян. Але я там вже переробив конструкцію, кому цікаво, слідкуйте. Зробив на окучниках і так набагато краще. Даний диск взагалі він від плуга, я не знаю, як називається, ну він прорізає проріз перед відвалом, щоб не забивало бур'яном. Його якраз діаметр був нормальний. На краях він, правда, був трошки заточений, але якраз коли стачуєш це загострення і стає його діаметр нормальний. Але зверніть увагу, по-перше, я коли міряв на бак, він був дуже туго находив, і тому я зрізав, ну, як видно, тут по кругові я зрізав більше, і потім довелося мені наварювати. Річ у тім, що бак зверху був трошки заужений, а знизу він був Ширший трохи, і тому було більше діаметр між баком і, запам'ятайте, між баком і цим диском повинно бути не більше сантиметра. Коли більше, получається, відриває носики у кукурузі. Коли менше, може дробити. Але невелика біда, баки мають нерівності як зверху, так і знизу, і тому в одному місці у мене навіть 5 мм, ну це невелика біда. Значить, як даний диск проточить без токарки, я зараз зроблю вставку, тут покажу, як я спочатку це ще робив. Ось так приробив болгарку, примітивно приварив, прокручую, тут треба ось доварити ще, і таким чином центруємо. Зараз покажу, як працює. Значить, щодо даних зубків, які лущать кукурузу. Я ось помітив два оцих зуба, це я їх добавочно. Спочатку я зробив їх 4 штуки. Вірніше, спочатку я зробив, зараз я переверну, покажу. У мене було їх 9 штук, але їх менші. Ну, зробив такі із шестерки, якби зуби із шляпками. Це клепали коси у комбайнові. Я їх вставив наоборот, тут поприхвачував. Їх було, як я казав, 9 штук, але мені не сподобалось, як вони працюють. Ну, зараз я переверну і покажу. Тоді далі ще. Тут дві такі я зробив із проволоки перемички, ну, щоб вони создавали якесь завіхрення і кукурузу струшували донизу. Цього достатньо. Більше не думаю, що там полоски, шинки якісь чи щось подібне робити. Я не думаю, що це потрібно. Значить, не пам'ятаю, тут десь помічав, довжина вала у мене 370, але це індивідуально для кожного, в залежності від висоти, я думаю. Оця вставочка прихвачена тут сваркою, це упирається в підшипник, щоб вал при роботі не сповзав. Там є зажими на підшипниках, але вони не дуже надійні, і тому я приварив безпроблемно, щоб воно нижче не зупинялося. Так, і ще я що хочу зауважити. Ну, казав чи ні, цей блин у мене получився 387 мм Довжиною. Значить, висоту я регулював, спочатку була 10 см цих зубів, але потім трошки подоварював. І вони вийшли в діаметрі 12, і висота їх десь 12, де 11, де 12, де 13, можливо, це вже не має великої ролі. Отвори я не сверлив, це тут ці отвори були, кукурузкою забиваються. Попробував дрелью розсверлювати, але цей диск трошки прикалений, важкувато, то я не став і заморачуватися. Ну, ось поки що основне, обороти не знаю, але думаю, що я скачав програму, може, в кінці ролика, кому буде цікаво, скажу, скільки оборотів, якщо вийде виміряти. Бо коли скачував цю програму, у мене не вийшло вирахувати, не знаю. Спробую іще раз. Вирахую обороти диска. Думаю, їх потрібно близько 1000 обертів. Річ у тім, що ставив менший двигун однофазний, але це, ну, не допомогло. Вроді і лущило кукурудзу, якби і забагато сили. Ну, по-перше, він не запускався із кукурудзою, це мені незручно, набагато зручніше, коли ти загрузиш і запустиш. Тобто двигун, я думаю, треба брати помощніший, тут нічого страшного, а вже оберти шківами регулювати. Ну, так, іду. Зараз принесу ще бак, покажу, і потім йдемо на покраску. Зараз зупинка за ґрунтовкою, не хочеться просто краскою покрасити, бо робимо все на віка. Тому дочекаюся ґрунтовки, їздив в магазин, немає, у нас все в дефіциті зараз. Тому обіцяли завтра привезти, тоді погрунтую, покрасю і покажу невеличку зборку, як він збирається, і покажу в роботі. Ну, зараз чекаємо, покажу бак. Сам бак. Так, ось такий стандартний бак, кришка, як я й казав, відкидна, із стопором там. Значить, виход десь в діаметрі сотка, напевно. Там, отут по центру, коли я виміряв отвір, приварив ще кусочок такої трубки було, ну, щоб не падало сюди зерно, цього достатньо. І трубка десь 45, напевно, в діаметрі. Ну, цього достатньо, щоб свободно проходив вал і не висипалась кукуруза. Так, тільки пилячка буває, що пропадає сюди. Значить, отвір для вильоту кукурузи, ось його розмір 200 на 140. Десь казали, що буде замалий, бо качани і до 30 сантиметрів у мене є, але його дуже достатньо. Ну, система Ой, воно так незручно, так удобніше. Система. Ось. Ой, блядь, отак покажу. Вона в роботі дуже проста, зручна, але для досвіду я скажу, що я б зробив би оця кришка, щоб піднімалась і закривала оцей отвір для виходу качанів. Чому? Тому що вже було декілька разів, що забував, загружаю, а забував цю кришку закрити. Качани вилітали. Ну, це невелика проблема, але я кажу, що я б зробив би отак откидну таку на рычагу в майбутньому цю кришку. І щоб вона, коли ти викинув качани, бросив, вона автоматично закривалась, перекривала доступ. Ну, ще ось побачив, є отвір, їх три штуки в рівному розмірах. Це ще коли центрував, ще так би додатково вираховував центр вала, я сюди вставляв болтики, закручував і опускав цей диск, і вал центрував уже тут знизу на кріпленні підшипників. Ну, ось такі невеличкі нюанси. Хто в майбутньому буде вираховувати, вірніше, <laughs> строїти таку лущилку, то врахуйте мої побажання, деякі нюанси. Ну, ось ще приварив тут, напевно, колеса поставлю, бо удвох її переставлять, ну, якби важкувато. А на ніч заносить, поки немає доща, бажано десь під укриття, тому що лущить краще на відкритому повітрі, а на ніч заносить, щоб не намочив ніхто не двигун, не проводку. Да, і відверто кажучи, єдиний недолік у даної лущилки є, це що вона шумна. Зараз я вже почав збирати матеріал, мені випадково трапилось, люди побачили, що я зробив, і почали там брат предлагати мені деякі матеріали, то в майбутньому я зроблю із бочки. Знайшов якраз таку бочку металеву 60, 60, десь відріжу метр, буде більша загрузка. Ну, єдине, що там можна робити на прямому валу, без шківків і так бажано, але потрібно мотор знайти десь під 1000 обертів і мощненький такий, ну, щоб одна загрузка вже було так, мішок кукурузи налузало і все. Ну, це в майбутньому, поки що мене все встраює. Окрім оцього, як я сказав, ляди бажано зробити автоматично її і шум. Ну, шум це не такий великий, як я розказав. Все достатньо в межах норми.
Так, ну йдемо збирати. Так, приступаємо до зборки.
Так, лущілка зібрана, заглянемо всередину, як наш диск стоїть. Ну, зокрема, бачимо тут близько 5 мм, тут більш-менш по сантиметру, де це приліпив папірець, будемо вимірювати оберти. Ну, спочатку запустимо, подивимося, як вона в роботі, і потім вже поміряємо оберти. Так приблизно тисячу. Я думаю, За основу можна взяти 1626 обертів, ну 1600 обертів достатньо для даної лущилки. Ну, плюс-мінус, як воно буде 3000, 1000 обертів, то це буде достатньо.